Щоб зареєструватись для голосування, вам необхідно зайти на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка чікасреджиста крапка ай і. На цьому сайті ви можете не тільки зареєструватися для голосування вперше, але й, якщо ви вже реєструвалися раніше, підтвердити свою реєстрацію, ввівши додаткові дані, такі як номер Пе Пе Ес, персональний ідентифікаційний номер та дату народження. Ви також можете надрукувати реєстраційну форму з цього сайту. Це знадобиться вам, якщо у вас немає Пе Пе Ес, вам потрібно змінити дані про громадянство або ви хочете проголосувати поштою. Для реєстрації натисніть на вкладку Apply Online to Register. Вам знадобиться номер Пе Пе Ес та адреса Eircode. Якщо вам шістнадцять або сімнадцять років, ви можете попередньо зареєструватися і ваше ім'я буде додано до списку виборців, коли вам виповниться вісімнадцять років. На сторінці заяви про вибори, що відкрилася, ви повинні обрати район місцевого самоврядування, в якому ви живете, ввести свій номер Пе Пе Ес і дату свого народження. Введіть своє ім'я та прізвище та вкажіть свою національність. Якщо у вас немає постійної адреси, ви повинні вказати адресу, за якою ви можете отримувати кореспонденцію. Якщо у вас немає такого місця, в наступному вікні вкажіть адресу, за якою ви проводите час і хотіли б, щоб вас там вважали мешкаючим. Потім вкажіть причину, через яку ви обрали саме цю адресу. Якщо у вас є постійне місце проживання і ви знаєте свій Eircode, введіть його, і система автоматично визначить вашу повну адресу. Якщо ви не знаєте Eircode своєї адреси, ви можете знайти його, перейшовши за посиланням. Потім введіть контактний номер телефону та двічі введіть адресу електронної пошти.
Якщо кнопка Next не стала зеленою, значить, ви щось пропустили або припустилися помилки. Перевірте свої дані, виправте помилку та натисніть кнопку Next. На наступній сторінці уважно перевірте правильність введеної інформації. Потім у вікні Declaration встановіть прапорець, підтвердивши, що надані вами дані є достовірними та повними. Встановіть прапорець, який підтверджує, що ви не робот, і натисніть слово Submit. На наступній сторінці ви побачите повідомлення про те, що ваша заявка прийнята і що ви отримаєте відповідь на вказану вами адресу електронної пошти.